Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в ніч на четвер окупований Крим сколихнули два інциденти, які спричинили ефект ланцюгової реакції і стали предметом обговорення не лише серед місцевих мешканців, але й у військово-політичних колах світу. Перший вибух стався на території сховища ядерних відходів. За даними українських розвідувальних джерел, пошкоджено критичні ділянки інфраструктури, відповідальні за зберігання контейнерів з радіоактивними матеріалами. Офіційна окупаційна адміністрація негайно закрила доступ до об'єкта, однак вже через кілька годин місцеві телеграм-канали повідомили про масову евакуацію персоналу. Людей вивозили в напрямку Сімферополя, а дорогу до об'єкта блокували військові підрозділи Росгвардії. Вибухова хвиля пошкодила будівлі службового призначення і комунікації, що використовувалися для системи охолодження. Відразу після інциденту з'явилися повідомлення, що у сховищі могла зберігатися одна з боєголовок від стратегічної ракети комплексу «ТОПОЛЬ М». Якщо ця інформація підтвердиться, то мова йде про унікальний випадок розміщення елементів ядерного арсеналу безпосередньо на півострові. Це пояснює закритість офіційних каналів і повну відсутність будь-якої реакції з боку федеральних структур. Рівень радіаційного фону приховують, хоча жителі навколишніх селищ повідомляють про появу військових у захисних костюмах і проїзд колон спецтехніки, які розгорталися навколо об'єкта. Другий інцидент стався майже одночасно в Алуштинському районі, де вибухнув газорозподільний вузол між селами Малий Маяк і Виноградний. Перед вибухом очевидці чули характерний свист і гуркіт, після чого стався розрив труби з подальшим займанням. Полум'я зайнялося на десятки метрів угору, і заграва була помітна навіть з Ялти. Вибух знищив кілька технічних споруд, спалив автотранспорт і лінії електропередач. Потоки газу, що виходили з пошкодженої магістралі, ще кілька годин підтримували неконтрольовану пожежу, ускладнюючи роботу рятувальників. Очевидці стверджують, що гриб був схожим на ядерний, горіло, як в Чорнобилі колись. Обидві події мали ознаки диверсійної операції. Час збігав, відсутність попередніх аварійних сигналів і синхронність вибухів свідчать про добре сплановану акцію. Сховище ядерних відходів і газорозподільний вузол – це об'єкти критичного для контролю і безпеки регіону. І одночасне їх виведення з ладу стало не лише військовим ударом, але й сильним психологічним сигналом навіть у глибокому тилу Криму. Окупанти не мають гарантій безпеки. Перші офіційні повідомлення російських ресурсів намагалися применшити масштаби подій, заявляючи про локальне займання. Проте вже через кілька годин у соцмережах поширилися фото і відео, про що підтверджують масштаби катастрофи. Евакуйовані працівники розповідали про паніку серед командування об'єкта. Військові підрозділи у терміновому порядку виставляли додаткові блокпости, проводили масові перевірки автомобілів і затримували підозрілих. Міжнародна спільнота уважно відстежує ситуацію. Будь-яке пошкодження інфраструктури, що має відношення до ядерних матеріалів, одразу стає предметом міжнародного контролю НАТО і МАГАТЕ. Поки утримуються від публічних заяв, але факт зафіксованого вибуху на ядерному об'єкті в Криму вже ставить Кремль в складну ситуацію. Росія змушена виправдовуватися, водночас приховуючи інформацію від власного населення. Аналітично ці події показують зростання інтенсивності диверсійної війни. Удари по критичній інфраструктурі не лише стабілізують Окупаційний апарат, але й підривають довіру безпеки стратегічних об'єктів. Якщо в Криму справді зберігалися елементи ядерного арсеналу, то їх вразливість стає серйозним аргументом в глобальних дискусіях щодо контролю за зброєю масового ураження. Удар по газорозподільному вузлу, у свою чергу, створює енергетичний колапс в регіоні, підриваючи економічну стабільність і демонструючи здатність завдавати точкових ударів навіть в глибокому тилу ворога. Крім цього, після цієї ночі не виглядає безпечним укриттям для російських військових та їхніх союзників і Крим. Події показали, що війна зміщується в глибину окупаційних територій, а удари по стратегічних об'єктах стають невідворотною реальністю, яка лише набирає обертів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.